Добрий день, малята! Артстудія АНТОШКА знову вітає вас! Дітки, сьогодні я хочу вам розказати про таємниці Всесвіту, а саме про частини доби. І ви дізнаєтеся, як же на зміну ночі приходить день. А допоможе мені в цьому годинничок, будильничок. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу вам про частини доби. А допоможе мені в цьому маленьке мишенятко. Давайте з вами пригадаємо, на якій планеті ми з вами живемо. Блакитна, чудова, тепла планета, яка називається Земля. Завдяки руху Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня та ночі. Коли земна куля крутиться, то тоді вона повернута до сонечка, то одним боком, то іншим. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному ніч. Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за двадцять чотири години. І цей час називається доба. Добу ми поділяємо на чотири частини. Це ранок, день, вечір та ніч. Ранок – це перша частина. Вранці сходить сонечко. Ми з вами прокидаємося, чистимо зубки, вмиваємося, робимо ранкову зарядку та снідаємо. І йдемо у садочок. А вдень сонечко піднімається високо вгору, і в цей час ми можемо гратися, займатися своїми справами, ходити на прогулянку, обідати та відпочивати. На зміну дню приходить вечір, і сонечко починає опускатися за обрій. Ввечері ми можемо прогулятися, пограти в спокійні ігри, повечеряти, почистити зубки, покупатись та лягати спадки. Коли наступає ніч, сонечко ховається, і ми бачимо на небі зорі та місяць. В цей час дітки у своїх ліжечках та дивляться кольорові сни. А завтра, коли вони прокинуться, буде знову ранок.
Отже, дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що доба складається з ранку, дня, вечора та ночі. До нових зустрічей, малята!
Ну що, малята, чи сподобалася вам розповідь годинничка-будильничка? Сподіваюся, що сподобалася. І вам стало тепер зрозуміло, як же на зміну дню приходить ніч. А зараз я хочу вам показати невеличкий дослід-експеримент. Для нього нам буде потрібно взяти ліхтарик, а також глобус, макет планети Земля. Тож, дітки, починаємо! Для цього нам буде потрібно увімкнути ліхтарик та вимкнути світло. Давайте, дітки, з вами уявимо, що ліхтарик – це сонечко, а глобус – це наша планета Земля. І зараз я її буду обертати навколо своєї осі. Подивіться, дітки, що у нас відбувається? На одній половинці Землі, там, де світить сонечко, там день. А інша сторона Землі, там, де темно, там ніч. І так Земля обертається. Повний оберт вона робить за двадцять чотири години. Ось так, малята, день змінює ніч. Тепер, малята, ви знаєте, як називаються частини доби, а також як день змінює ніч. Була дуже рада сьогодні з вами зустрітися і до нових зустрічей в арт-студії «Антошка». До побачення, малята!